Рідні мої, сьогодні готую меренговий рулет, який я вам давно обіцяла. Він виходить нескладним, але дуже-дуже смачним. Я знаю, що дуже багато рецептів є його в інтернеті. Сьогодні покажу, як його роблю я. Додаємо дрібку солі до білків і починаємо збивати хвилини півтори. Потім додаємо чотириста грамів цукру. Білків нам потрібно двісті сімдесят грамів, це приблизно вісім яєць категорії С один. Збиваємо до розчинення цукру сім-вісім хвилин, потім додаємо дві столові ложки крахмалю, збиваємо ще хвилину. Тісто готове. Я перекладаю його в кулінарний мішечок, можна просто розмазюкати по пергаменту. Головне накрити пергаментом деко, щоб він не сковзав, я його прикріпляю тим же збитим білком. Викладаємо все тісто, посипаємо лепестками мигдалю тридцять-п'ятдесят грамів, цього достатньо, можете цього не робити. Випікаємо в розігрітій до ста п'ятдесяти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Для крему змішуємо холодний крем-сир триста п'ятдесят грамів та вершки тридцять три відсотки двісті грамів. Починаємо збивати, додаємо п'ятдесят грамів цукрової пудри. Збиваємо декілька хвилин до загусання. Одну треть крему я перекладаю в кулінарний мішечок для прикрашання. Достаємо наш корж, знімаємо з охолоного пергамент. Там, де було дно, промазуємо кремом, потім викладаємо полуниці, грам двісті нам вистачить порізаної. Згортаємо рулетом, прикрашаємо зверху кремом та свіжою полуницею. Замість полуниці можна брати любі інші фрукти або ягоди. Все, наш рулет готов.